Цей серіал не залишить байдужому шанувальників космічної фантастики. Забудьте все, що ви бачили раніше. У майбутньому людство вийшло за межі Землі та колонізувало сонячну систему.
Ми будемо там перші.
Марс перетворився на мілітаристську наддержаву, а мешканці поясу – на пригноблених робітників, які живуть у тіні величних цивілізацій. Хитка рівновага тримається на волосині.
Марс знищив покинуту базу. На Еросі проводився експеримент над астероїдянами.
Але все змінюється, коли таємнича зникла дівчина стає лише першою ланкою в ланцюзі подій, що здатні розірвати галактику на частини. На борту вантажного судна, далеко від дому, один капітан знаходить себе в центрі змови, яка розплутується на тлі космічних баталій та політичних інтриг. Він повинен вирішити, чи може довіряти своїй команді, коли небезпека чатує за кожним кутом. У той самий час детектив з Церери, що шукає зниклу,
Докладу всі свої жалюгідні зусилля.
опиняється втягнутим у справи набагато більші за нього.
Це історія про боротьбу за виживання, про пошук істини, про майбутнє, яке залежить від вибору кількох людей. Серіал «Експансія». Погляньте на світ, що стоїть на межі грандіозного прориву за грань неможливого. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити нові трейлери та огляди. А ми вже готуємо для вас дещо особливе.